Всім привіт! Сьогодні роблю розпаковку 16-го каталогу. На минулій неділі були додаткові знижки по цьому каталогу до розпродажу Чорної п'ятниці. Додаткові 15%. Тому зараз покажу, що в мене є. Перше почнемо з такого маленького і потрібного. Те, що потрібно дівчатам, це пилочка для манікюра. Вона чотирьохстороння. Дві із них сторони вони використовуються для того, щоб вирівняти поверхню, а дві інші, щоб надати нігтям блиску. Ось така пилочка. Вона ще тут в такої запакованій в пленочки. От. Ну, буду пробувати. Перший раз беру. А далі, що я вам хотіла показати, це крем під очі. Це серія проти пігментації. Він був на знижки. У мене якраз закінчується, тому взяла його. Із серії Optimals. Далі в мене дівчинка замовила скраб для волосся із нової серії Duology. Він зараз на знижці, здається, 119 гривень, мабуть. Зараз покажу. Так, 119 гривень він коштує. Його можна використовувати один або два рази на тиждень. Він запобігає себуму, зменшує його і якби вичищає шкіру вашої голови. Помічено, що у 100% учасників зникає лупа. Ну, дівчинка буде пробувати. Так, далі, що в мене є, ось такий крем для ніг. Дуже пахучий, я вже нюхала його. Він дуже пахне. Тут грейпфрут і ківі. Це замість плати за доставку. Ну, він дуже пахучий. Так що можна брати такий крем. Далі в мене був розпродаж, ну, не то, щоб розпродаж, а позакаталожна, скажімо так, немає його зараз в каталозі. Це наша фарба, яку я завжди беру, якою фарбуюся вже, мабуть, 3 або більше навіть років. Мені вона дуже подобається, вона доглядова, завжди зволожує волосся. Тут знаходиться олія льна, у мене чорний колір.
Блищить волосся, коли нафарбуєш його, ну і на протязі всього періоду, скажімо так. Дуже класно береться, ну, якби на волосся, і ніколи вона не, як би сказати, не прокрашується шкіра голови, тільки волосся. І всі перукарі, де б я тільки не ходила, всім подобається. Дівчата, які є в мене в команді, учасники, їм також, коли ну, беруть перше, то дуже потім чую відгуки, що дуже сподобалась фарба. Ось так. Десь 199 гривень була одна, ну, упаковочка. Далі, що я хочу показати, це продукт для здоров'я, це кальцій з вітаміном D. Він потрібен нам для наших кісточок, для того, щоб вони були міцнішими, крепшими. От, тому взяла його. Він якраз був на знижці, мабуть, а може і не був. Але він мені потрібен, я його беру навіть коли його і немає на знижці, тому що він не завжди є і потрібно довго чекати, коли буде на нього знижка. Так. По каталожній ціні він 790. Його вистачає на 30 днів, на місяць. Ось така, скажімо так, пігулка. Одна або два рази на день п'ється. Бажано в другій половині дня, тому що кальцій засвоюється краще в другій половині дня. Ось так. Ну, далі в мене моя підписка Велошопи, яка йде з вітамінами, мінерали і вітаміни, які потрібні на кожен день. І коктейль клубнічний. На нього також, на цей набір була знижка 15%, тому дуже було вигідно його взяти і замовити саме в першій неділі каталогу. І останнє, що я вам хочу показати, це вода, яка йшла туалетна по акції. Тобто, якщо я роблю замовлення в тому каталозі 15-му на 50 балів і в цьому також на 50 балів, то ця водичка йшла по 99 гривень. Там була водичка на вибір, Чоловіча і жіноча, або жіноча. В мене є жіноча, тому я взяла чоловічу. Зараз я так розпакую і покажу. Ось так вона виглядає. Ось такий гарний флакончик. Не чую. Дуже приємна, освіжаюча, свіжа. Дуже, дуже схожа чимось на жіночу, але це чоловіча. Ось така гарненька. Ах, пахне. Ну, у мене все. Це те, що було необхідне, те, що було вигідно взяти. Ще неділя каталогу продовжується. Доставка продукції є, якої не було. Наша компанія старається привезти, довести все, чого не вистачає. 15% продовжується до сьогоднішнього дня, до вечора, до 12 годин вечора, ночі, скажімо так. Тому ще є час, декілька годин до 12, щоб можна було щось собі замовити. А в мене все.